Значить, це я знаходжуся на кордоні з Сполученими Штатами, значить, в Duty Free. В Duty Free заходжу. О, це виходний, довгий виходний. Це, це моя дружина, вона питання запитає. Оце в другі ті часи, значить, було повно би тут людей, повно було би все. Нікого нема, нікого. Кордон з Сполученими Штатами. Я їхав сто п'ятдесят разів через нього. Це в нас Victoria Day, це були б канадці всі би туди, і ніхто не їде. З Канади, зі сторони Канади, повністю кордон пустий. Ми їдемо чого? То що у нас там є синок в Америці, вчиться в інституті, і ми туди їдемо. Кордон пустий. В сторону, дивіться, це ось ось з Канади. Дивіться, я стою, тут ні одна машина не пройшла. І це ранок у суботу, Victoria Day, три дні вихідний, і зараз було б все повно, було б другого. В другі роки нікого нема. Значить, бачимо, до продавці стоять собі, скучають. Оце Duty Free Store е, при в'їзді в Америку зі сторони Ніагара Фолз. Як ми бачимо, значить, пустий абсолютно. Кроме мене і моєї дружини, тут нікого немає. Трампушка, привіт. Ну, ми їдемо так, ми теж би були разом зі всі, нікого немає, абсолютно. І це, це день на дворі, це ранок, це восьма година вже. Значить, це ми їдемо десь тут всередині славного штата Нью-Йорк. Така погода, тут дощик щось починався, але тепло на дворі. Ну, а я не про це. Я не про це. Ще це тільки середина травня, а мені все переднє стекло, я прошу, комари вже все засрали вже. Мертві так прямо аж дивно мені.
Але ти бачиш, наскільки тут зеленіше?
То зеленіше вже трохи, ну це ж так ще Нью-Йорк, ми ще недалеко, триста шістдесят кілометрів від зеленіше, да.
Подиви, наскільки зеленіше.
Так, так, трошки більше зелені. Ти таке? Значить, я тут зараз знаходжуся в славному штаті Пенсільванія. Ми направляємося до Філадельфії. У них називається, я не знаю, я, по-моєму, Пенсільванія Pike чи Філадельфія Pike, щось таке. По якийсь платний хайвей такий. То там раніше баби сиділи такі з мужиками, е, з такими товстими, я пробачаю, сраками. А, і продавали, е, ці, платив їм за проїзд хайвеєм. Але я бачу, їх всіх зняли вже, їх там нема. Після ковіда вони кудись пропали. Вже там стоять камери автоматичні, які фотографують тебе і висилають тобі рахунки прямо додому, да? В Канаду. Ну, але діло такого роду, що це, от, це, це, це Америка, це вже чувствується клімат тут трошки тепліший, ніж у нас, вже більше зелені і так, і тепліше, так. Оце Sunoco Gas Station. Це, по-моєму, Парк Лон купив чи що, це вже, по-моєму, по-моєму, вони вже, вони вже продав, хтось їх перекупив. Так, ну що, ну так як кругом, кругом ми їдемо, скільки це туди годин, годин вісім-дев'ять їхати від Торонто до Філадельфії на автомобілі. Ну ми не спішимо. Ми їздимо досить тако помаленьку, нічого не трапилось по дорозі. Якийсь дощик починався, кінчав, закінчувався. А швидкість тут на цьому пайку а, десь сімдесят miles і п'ятдесят п'ять сімдесят весь час міняється. Я не розумію, з якихось причин. О, ну що ж, е, ну, в основному цей хайвей був побудований під час Великої депресії в тридцятих роках, то значить, е, по якому я їхав, то значить, що бачить, видно, що інфраструктура така вже, е, вже столітня. Багато місць бачиш, що прямо, особливо в штаті Нью-Йорк, коли проїжджаєш ці Сіракузи і ці старі промислові центри, то ти бачиш, що там прямо все старе. І хайвеї старі, і мости старі, отаким чином. Американський ворон. О, здорова така пташка, красива. Хтось прянички порозкидав і воно тут сіло підбирає. Ворона як ворон.
Що вона, що вона красива, вона страшна, як зараза.
Страшна ворона. Ну страшна, звичайно страшна. Яка страшна ворона. Прянички їсть ворона. А. Страшно, такі, бачиш, який клюв у нього в неї страшний, бачиш? Жахи одні.
Страшна скотинка, короче.
Да. <laughs> Взяло прані в рота і все. Бачиш, як красиво.
Понес... А он еще взяла.
Іди.
Диви, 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 що воно робить. Воно тебе побачило, воно вирішило, що ти в нього сопреш. І щось п'ять штук в рот набрало.
Ригає, прямо не бере. Це ковбаска, я бачу, напевно, якась, бачиш?
Ну, диви, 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 що воно робить?
Це воно, я до нього при... я до нього приближаюся, а воно рішило. Диви, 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 а воно рішило, що зараз заберуть з нього. Диви, диви. Диви, позбирало все, диви, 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 що пранічок.
Та вона вирішила, що в нього
Да, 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 це воно рішило, що... Це воно перелетіло сюди і тут же кушає, бачиш десь? Назбирало собі в рота, це цирк. О, і маленький птиць прилетів. Дивися, маленька пташка теж хоче перекусувати.
Не боїться.
Боїться так, напевно. Бачиш, думала, думала, що я заберу в неї, бля, розумієш, все, полетів. Ну добре, все, нам пора їхати, чи що?
Ти бачив, що воно позбирало п'ять штук в рота і пере, пере це саме, чи шесть навіть.
Так? Передислоцірувалося, так?
Щось воно жадне якесь.
Таке жадне, голодне, напевно. Тут така пі...
Подиви, воно збирає в рота по десять штук. Це кошмар. Подиви, подиви, яка жадна, жадна скотина.
Якщо що воно вернеться назад, бо воно запам'ятало, що там ще є. Ну ти бачиш, воно ж запам'ятало, що ще є, треба позбирати теж. Ти що ти думаєш, це так просто, чи що не прийшло назад? Прийшло назад і дуже...
Oh my gosh, Сань. Сумасшедший, ти що робиш? О, я такого в житті не бачила.
Нічого, нічого не лиш.
Сука, покаже.
Нічого не лиш.
Все, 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 позбирала. Ти все позбирала.
Нічого не лиш. До кружки все позбирав.
Подивися, і улетіла.
Да, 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 все зібрав, нічого нікому не лишило і полетіло.
Ну, ніхера себе, я такого не бачила.
Ми майже приїхали, але попали в трафік. Сильніший трафік тут у цьому, у Філадельфії. Прямо тако вже їдемо і їдемо, він не закінчується. Не знаю чого. Третій хайвей поміняли і трафік, і трафік. Хоча вся дорога ніде не була. Значить, оце ще нам півгодини лишається їхати, так? А це від Торонто вісімсот шістдесят кілометрів. І ми просиділи в автомобілі вісім годин і сорок хвилин з включеним двигуном. І в нас взяло одинадцять цілих чотири літра на сто кілометрів, так? Зі швидкістю середньою дев'яносто вісім кілометрів на годину. Оце так приблизно. Трафік не міняється. Все стоїть і все, не знаю, що це таке і як довго воно буде ще. Момент приїхав, ми знаходимося зараз в Філадельфії, вечірній Філадельфія. А що тут цікавого є? Багато чого є. Вулиці в Філадельфії, вони всі односторонні. Це потрібно їхати по кругу, так? Що ще тут цікаво? Під час дороги, ну нічого, це Філадельфія, штат Нью-Йорк. Такі старі райони і е, інфраструктура в основному була побудована ще під час депресії в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, у двадцятих, тридцятих роках, сто років назад. І відчувається, що багато чого, особливо Сіракузи, особливо Нью-Йорк штат, багато чого потрібно міняти, потрібно, потрібно облаштовувати по-другому. І... Але загалом штати мало чого міняються, я вже тут десь двадцять років їжджу по цих дорогах, і воно приблизно, приблизно то саме, що і, що і цей, що і там було, да.
Гарні дівчата по вулицях ходять, тут тепло, всі вже в шортах роздіті. Тепліше, ніж в Торонто. Машину. Машину я запаркував, да? Трошки парковка така автомобіля тут. Я запаркував і так гарно, да? Це всього сімдесят п'ять доларів американських за два дня коштує. Значить, е, про місто славне е, Філадельфія, де я зараз знаходжуся. І, ну що, американці як американці, я не бачу, нормальні люди, все. Вчора прогулялися по городу. О, красивий город, все. Багато людей на вулицях. Багато молодих людей на вулицях. Субота, субота, центр міста, повно ресторанів, все закрито. Ну, таке це містечко стародавнє, тут цікаво само по собі гуляти в Філадельфії. Ну, і що ще? Що ще можна сказати? Значить, ну, ціни, ціни, ціни на все за високі. За високі, такого не я, ну, в Штатах двадцять п'ять років я переїжджаю, працював п'ять років чи шість навіть в Штатах. Об'їздив все Атлантичне побережжя, два-три рази на рік їздили. І, навіть в Міртон Біч був щось три рази, і ну, хоч Флорида був два рази, ну, неважно, ну, і завжди ціни в Штатах були дешевші, аніж в Канаді, но трошки, на десять-двадцять відсотків. Зараз в Штатах, от, от Філадельфія і Торонто. Торонто — це третє місце в величині, якщо брати в нас Америки. То, що я можу сказати, ціни на все е, вищі. Вищі ціни набагато. Значить, вищі, якщо взяти, то м, на відсотків двадцять, а то двадцять п'ять десь тако. Я, я оприділив, походив по магазинах тут. Дорогі ціни на, я там, ну, там вода якась купляли, там купляли якісь продукти, о, там купляли хліб, там ціни вищі. На продукти харчування на двадцять-тридцять відсотків більше, аніж в Торонто. О, значить, і це ніколи такого не було на протязі двадцяти п'яти років, що я знаю Сполучені Штати, тут Штати сюди заїжджаю, таких різниць завжди все було е, в зворотньому порядку. В Канаді ціни були вищі. Зараз в Канаді дешевше на двадцять-тридцять. Відомо, Торонто — це здоровенне місто, більше, ніж Філадельфія. Ну, кілька разів, два-три рази більше.
І так, далі бензин. Що цікаво, я проїхав два штати, Нью-Йорк і Пенсільванія. То ціни на бензин тут, значить, також е- такі самі. Такі самі, такі самі ціни на бензин десь приблизно як в Канаді. Хоча само по собі це дивне дуже, тому як завжди в Штатах були дешевші ціни на бензин, десь, десь на четверть були дешевші. І завжди їздили заправлятися в Сполучені Штати, так як ціни були дешевші. О. Що ще можна сказати? Тут зараз все помінялося. Так, але загалом, якщо взяти, то, то гарне таке воно по-домашньому тут. Старовинна частина і багато, багато дуже таких маленьких магазинчиків. От ми пішли зрання, купили булочки, значить. І багато таких маленьких е, ресторанів, багато таких невеличких, де можна нормально сісти, пообідати, перекусити щось. І вулиці односторонні, всі в центрі Філадельфії. Так. І виходячи з цього всього, можна сказати, що, значить, Канада вже бензин, ціни на бензин, вони такі самі, як в Сполучених Штатах. Це перший раз за двадцять п'ять років я таку картину бачу. От. Це хорошо чи погано? Я не знаю, ну і я замітив, як я замітив, моєму е, дивуванню е, меж немає. Що раніше там от заїжджаєш в Штати, йдеш в ресторан, добре їсиш з пивом, по стейку, значить, по пиву, і тобі це стає там сорок баксів на двох з дружиною. Зараз зайшли без алкоголя, з'їли три якихось дурні і стало сто двадцять доларів в Філадельфії. Без алкоголя. Три порції чогось з'їли. О, і ціни на ресторани е, космічні. Парковка автомобіля. Пішли, пішли. Парковка автомобіля. Стали, автомобіль поставив тут на парковці. Ну, закрита парковка, немає відкритих. Десь на третьому поверсі, ну, п'ятиповерхова така стандартна цей. І сімдесят чотири долари заплатив, тридцять два долари в день коштує, щоб поставити автомобіль. Ну, це американські долари, звичайно, то ж це шістдесят, сімдесят чотири, ні, сімдесят чотири долари я заплатив за два дня. То це виходить тридцять сім доларів за день. От. <laughs> Стало в два рази. Раніше я паркував на два дні за сорок доларів автомобіль. Зараз на два дні запаркував за сімдесят чотири. О, майже в два рази дорожче ціни на парковку стали. Дуже дорого в Штатах, все дуже піднялися ціни. Що, як той казав, хтось один із наших, е, да, каже, що, що при Байдені такого не було.
Цей будинок це, значить, муніципалітет о, славного міста Філадельфія. Це типу так там місцевий Кличко ховається. Та частина у нас цього, значить, Філадельфії. Ми маємо тут ресторанчик на ресторанчик, і ми маємо тут бруківку. Оця бруківка може була прокладена перед тим, як... А це коней прив'язували до цього ще колись, да? Ну, але я не про це. Це ось будинок цих квокерів. Квокерів. А що таке квокери? Це така група людей. Це вони тут оселилися, які в середині сімнадцятого століття. Вони почали виступати, щоб ми толерували, з повагою відносилися до будь-яких думок і саме до будь-якої релігії. О, і вони були там дискриміновані у Франції, вони потім почали переїхали сюди в Америку. І тут позаду мене <laughs> це їхній будинок, і це отут вони мали офіс в тому будиночку, це все. І вони ці ідеї розносили, які стали фундаментом потім для, для всього іншого. І тут ми бачимо на цій площі ще стару бруківку з тих часів. Ото там ото той будинок, отой, де який вони побудували тут ці квокери. Ми бачимо такий макет, його зараз немає цього будинку. Ну, він тут був. Оце на цьому площаді він тут був, цей будинок. Ми знаходимося в центрі, і тут багато таких вулиць є. В цьому збережена стара бруківка, як вона була ще тоді. Ми бачимо, бачите, ми бачимо її камінці, просто як воно було, воно стояло таким чином. І отакі воно збережено таким чином багато чого. Це центр, старий центр цього, де Філадельфія. Е, неділя, і люди стоять в музеї в Америці, вони хочуть подивитися якийсь Liberty Bell. І ви можете подивитися, це черга в музей. Бачите, це не діти з школи, це дорослі люди, вони цікавляться своєю історією. Так? Ну, а це парк такий от трошки. Ну, не так, як в Нью-Йорку, але собі такий парк. А це люди стоять. Що це таке, ми зараз спитаємося, і я вернуся, я вам скажу, що це значить. Що нам тут знаходиться, значить, Liberty Bell, значить, дзвон якийсь знаходиться, в якого дзвонили, коли вони проголошували свою незалежність, розумієте? І це вони ці всі, група цих всіх людей, бачите, дорослі, це вони хочуть подивитися на цей дзвон, в який дзвонили Е, значить, коли їхню незалежність проголошували. Бачите ентузіазм американців, ви бачите, що це нація. Ви бачите, що це не сміття, хоча вони вибрали е, Трампушку. Це просто парк. Оце парк, я вже хочу показати. Люди лежать на траві. І що, якщо ви бачите, багато читають, читають книжки. Дами сидять на траві, бачите, одна, друга, третя читають книжки. Дивіться, ось теж напроти мене теж сидить, читає книжки. Де он додалі теж є вже хлопець один в наушниках, теж читає книжку. Ви бачите, в чому справа? Бачите, справа в тому, що не те, що комуністи нам казали, сама читаюча нація — совєтський народ, так? А, а на самом деле це брехня була. О, у нас більше всього книги издають на душу населення, а що вони там іздавали, не знаємо. Якщо взяти макулатуру комуністичну, труди Леніна, там, труди Брежнєва, то це макулатури було саме більше, а щось купити, почитати, тоді було неможливо, неможливо. Тому книжки потрібно, будьмо як американці. Читаємо книжки, так, читаємо книжки. Загубив свою дружину десь, ну добре. Один момент я хочу тут пояснити, я тут гуляю по цій Філадельфії, значить, вже довго гуляємо всі разом, ну гарне містечко таке, дуже приятне, все. Ну, бомжари, я хотів сказати, що бачив тільки два-три. А тоді, коли в нашому славному Торонто, о, ну прямо на кожному кутку, кожному перехрестю бомжари, бомжари кучкуються. А тут нема. Нема. Два-три бачив і то. Я ось тут годин п'ять ходжу по цьому, по цьому центру цього прекрасного містечка і, і прямо аж дивовижно, куди ж американські бомжари ховаються, розумієш? Ми заїжджаємо на платний хайвей, ми бачимо, стоять тут камери, ця вся ерунда, і це воно нас знімає на платному хайвеї. О. Якийсь іде трейлер, traveling трейлер іде, теж тягнуть його. Кудись люди їдуть е- відпочивати. Дивись, Джуліета, бачиш, який гарний трейлер? Центр, де можна купити е, кофе. Ну, алкоголь тут не продають, зараз сигарети також не продають вже, ну, але можна кофе купити тут, кави купити, от Starbucks тут є, до Starbucks. І це, і що, і перекусити трошки, відпочити. О, і далі поїхати. Це ми їдемо назад, повертаємося з Філадельфії у Торонто. Я знаходжусь зараз тут на уже з американської сторони, так, ну на кордоні. На кордоні, ну що можна сказати, що дуже мало автомобілів, щоб це в цей вихідний день, щоб поверталися в Канаду. Тут, тут було, тут було зовсім по-другому, в десять разів більше. А так, так зовсім мало, але Значить, бензин, бензин дорожчий в Пенсильванії, хто їде, краще заправлятися в Нью-Йорку. І ще тенденція, чим ближче до кордону, тим бензин дешевший. Який от на кордоні, от остання там сервіс-центр, галон коштує три долара і п'ять центів, тоді як в Філадельфії три долари і двадцять п'ять центів. Так, а три п'ятнадцять, коли десь біля Філадельфії. Так, отак. Це перший раз, рік назад в Філадельфії газолін був десь дешевший відсотків на п'ятнадцять-двадцять. Зараз в штаті Нью-Йорк він дешевший. Чому так, я не знаю, але це я бачу тенденцію. Ну і ще одна тенденція. От чим після Сіракуз, чим ближче до канадійського кордону, тим менше автомобілів на хайвеї. Хоча сьогодні понеділок. Як ми бачимо, на кордоні здоров'яна е, черга з авто, з траків, з грузовиків, так що це probably е, тариф, е, мита на американську продукцію в Канаді, вони стоять як долбні. А машин таких легкових то зовсім немає, що спереді, що ззаді. От показую ззаді, скільки є. Немає от зі спереді то саме, тобто пусто. То ми зараз от маємо пересікати кордон. Легкових пасажирських автомобілів немає.
Continue on Ontario four oh five West for six miles.
Да. А траки один на одному. Тільки що пересікли кордон.
Вообще, сразу заїжджаєш.
Нема... Скажи, скажи.
Ну, взагалі немає ні одної машини. Їдеш прямо в лінію і проходиш кордон.
Так, канадійці не повертали, канадійці не виїжджали, то грузовики є. І взагалі перший раз за двадцять п'ять років, що взагалі кордон пустий. І дуже такі
Там поліція стоїть, і ти не маєш телефон в руках.
поліція стоїть, все виключаємо.